Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до щопонеділка у нас раз на тиждень дивимося, провіряємо температуру, чи вимірюємо температуру у Московії. І перше запитання у нас буде таким. Готовність до переговорів з Україною взагалі. До, я маю на увазі, давайте я так запитаю трошечки інакше. До чого готова Росія у цій війні? До чого вони готові? Ну, тут є у них багатоваріантність. Ще у них є е, якісь запасні варіанти. Ось, е, неготовність до поступок. І е, ще що завести це все настільки в муть якусь. Тобто, е, зараз ще раз, багатоваріантність, так? Є в них ще якісь е, речі, які вони ще не застосовували. Тобто, е, можливо, було неможливість їх. Оце ядерка може бути, так? Е, немає тут поступок. І ще більше загнати це все у глух... не просто в глухий кут, а заплутати це все. Заплутати, а, якось а, ще більше поганих речей наробити, а, ще більше якихось підлостей зробити. Ось як, якось так вони. Це готовність. Зараз готовність взагалі до переговорів. Чи є в них готовність з Україною до переговорів, до мирних угод якихось, чи немає? Ну, готовність до співпраці з своїми партнерами є. Є. Готовність є. Отут готовність є до співпраці. І саме тих, хто на них вже працює. Оце п'ята колона, яка є вже в Україні. Ось з ними вони і співпрацюють. Постійно співпрацюють. Готові до якихось пропозицій. Чи на користь це Україні? Ну, ви знаєте, вони не можуть зловити Україну. Та, якби вони хотіли, вони не можуть. Навіть з п'ятою колоною. От. Військові молодці. Народ України молодець. Зловити їх неможливо. Це як отой зайчик, який ховається. От ви знаєте, сонячний зайчик. Спробуйте сонячний зайчик зловити. Неможливо. Ось якось так.
І дивимося ще готовність, плани стосовно світу. Що вони... НАТО. Давайте скажемо НАТО. Які плани у них стосовно НАТО? Ну, ви знаєте, тут впертість. А, дивіться, бажання, оці імперські замашки, бажання потягатися з ними є, але готовності нема. Тут все в них на нулю, нема. Вони розуміють, що вони отримують по шапці. І ось ця карта теж, відлюдник, теж говорить, що поки що мудро буде з їхньої сторони нічого не робити. Але ось ці замашки такі, знаєте, відкритість ляпнути. Ой, а ми такі, а ми це, а ми можемо, а ми то. А насправді нічого. Насправді нуль. Нуль без палочки. Так, плани щодо України, українських територій дивимося. Які в них плани щодо бажання, плани щодо українських територій. Ще це подивимось. Ну, завойовувати далі. Угу. Тут завойовувати далі. У них є і подальші плани. Хочуть усе. Хочуть усе. І набагато більше. Тут віддавати нема що. Я не бачу, щоб тут щось віддавали, вони хотіли. Ось. Тут іде у них циклічно. Тобто ще, ще, ще і ще. Тоді запитання, що їм вдасться? Чи вдасться їм ще щось захопити, чи навпаки вони щось ще втратять? Ну, от якщо партнери здадуть, то вдасться. Є, є е, деякі товариші. Зманіпулюють. От єдине, що можуть зманіпулювати. Я не бачу, що тут будуть вони втрачати території якісь. Не бачу я цього. Боро... Ви знаєте, от будуть боротися, поки вони дихати можуть. Тут е, такі речі в них і помста, е, знищити, обнулити Україну. Оце все в них є. Хоча е, шансів на це в них дуже мало. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. Мене, мені буде цікаво ваша думка, як ви думаєте, як ви це все передбачаєте, як ви це все бачите. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, звичайно, будьте обережні, не нехтуйте сиренами. Ось, і донатимо на З С У. Це єдине, що важливо. До речі, останній збір, який ми збирали, вже був звіт від військових, подяка від них. Виявляється, ми навіть більше зібрали, це дуже добре. Ось, є в мене на каналі. На жаль, цього разу чомусь загрузилося як шортс. Я декілька разів пробувала як відео загрузити, а шортс, ну, на мій погляд, шортс дуже мало дивляться. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі, дня і разом до перемоги. А Україна переможе. Віримо.